Добрий день всім! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Я Ольга Ткаченко, і зараз ви потрапили у простір жіночої гармонії. Трошки розповім про себе і про те, що вас очікує на цьому каналі. Я арт-коуч і інструктор з хатха-йоги. У своєму арсеналі я маю дуже багато різних технік, котрі допоможуть вам знайти себе як справжню жінку, розкрити всі свої максимально можливості, наповнити свої внутрішні ресурси, і для цього ми будемо використовувати безліч технік. І обов'язково найголовнішою технікою, котрою ми будемо працювати своїм зовнішнім станом і внутрішнім станом, це буде хатха-йога. На своєму власному досвіді за майже більше дванадцяти років практики я зрозуміла, наскільки йога відкриває неймовірні кордони свого власного тіла, і вона допомагає дуже класно і круто трансформувати свій розум, своє життя і свої внутрішні відчуття. Також у моєму арсеналі є безліч арт-терапевтичних технік, котрі допомагають попрацювати у різних напрямках. Ці напрямки можуть бути з підвищення самооцінки, з розуміння кроків дії до якоїсь своєї власної мети. Це може бути пропрацьовка взаємовідносин як у сім'ї з чоловіком, так і взагалі взаємовідносин з оточуючими. І на власному досвіді я тобі скажу, що якщо ти будеш приділяти трошки часу, але максимально регулярно, ти обов'язково зрозумієш, що це все працює, і ти власник свого власного життя, і можеш зробити, можеш змінити, якщо ти дійсно цього захочеш. На каналі я дуже хочу максимально розкривати свої можливості для того, щоб допомогти кожній жінці у цей скрутний час зараз. Я мама одинадцятирічного сина, на даний час йому одинадцять, і я знаю, що таке бути мамою, я знаю, що таке працювати і приділяти увагу сім'ї повноцінно. У якийсь свій минулий час я не могла вчасно і з легкістю перемикатися з однієї ролі своєї жіночої у іншу. Мені дуже важко було почувати себе вільною жінкою. Але зараз я володію дуже багатьма техніками, котрі допоможуть саме тобі відчути цей смак життя і зрозуміти, що ти можеш бути щасливою жінкою, не озираючись ні на свою кар'єру, ні на материнство, ні на одруженість. В тебе все обов'язково вийде. І свого власного досвіду я зрозуміла, наскільки важливо мати у своєму власному арсеналі безліч технік для того, щоб саму, самі собі допомагати. Тому що не завжди є можливість звернутися до професіонального психолога, не завжди є можливість звернутися до жіночого кола, а у вас буде можливість мати ці всі техніки у арсеналі у своєму телефоні чи у комп'ютері.